Давайте запишемо відео, як розібрати шпулю для бензотримера. Да? Якщо у вас обірвало ліску, вам треба поправити, бо пальцями нажати це треба ще мати, ну, ту силу, бо, чесно, не кожна людина може. Беремо викрутку, підковирюємо з однієї сторони. Зараз в мене це так добре виходило. Зараз раз попробуємо вам показати на камеру. Так, бо, чесно кажучи, защолочки зроблені дуже крепко. Так, підковернули. І з другої сторони. Все. У нас іде пружинка, у нас іде внутрішній барабан, на котрому намотана лісочка, да? Давайте знімемо. І от поправляємо, і давайте покажемо заодно, як намотати ліску. Так, витягуємо нашу ліску з нашої шпулі. Можна наматувати розібравши, але це, ну, дуже-дуже незручно. А можна це зробити намотка без розборки. Давайте покажемо, як це робиться. Так, вушки у нас металеві. Хороша жорстка пружина. Тут у нас іде підшипничок. І зараз обратно все складемо і будемо показувати, як намотати нашу ліску. Так. Все, стало на місце. Дивіться, у нас іде дана катушка, це від компанії Vitals вони йдуть. Хороша катушка, хороший пластик. Для замовлення, хто буде замовляти, це йде компанія Vitals. Хороші катушки. В нас йде намотка без розборки. У нас треба поєднати стрілочки. Вращається катушечка, тут є такі пазики, да? І треба поєднати ці пазики з нашими ушками. І тоді у нас вийде сквозний отвір. Давайте ми якось його попробуємо побачити. Цей сквозний отвір. Але чогось я його не бачу. Так, ну давайте з другої сторони. О, все. З цієї сторони просто не видно, а з цієї сторони краще видно. Бачите, у нас іде сквозний отвір. Совпало наші вушки, совпали з цими пазиками. Якщо буде так, не співпадає. А коли буде так, то бачите, совпало. Беремо шматок ліски. Це може бути три метри, це може бути два метри, залежно, яка у вас товщина. І розтягуємо її на дві майже однакові половинки. Просовуємо нашу леску. Вона у вас трошки закручена, ви її максимально питаєтесь вирівняти, щоб вона була у вас пряменька. Так, просунули, і вона з іншої сторони вийшла. Тепер треба витягнути однакову, на однакову відстань з двох сторін, щоб у вас було по метру або півтора метра з кожної сторони. Коли ви витягнули, беремо і накручуємо.
Як це зробити? Тримаємо однією рукою шпулю, іншою рукою просто вращаємо нашу за пластмасову обойму. Не за підшипник вращаємо, а за пластмасову обойму. І таким чином ми накручуємо нашу ліску, і бачите, вона у нас уміншається. Ліска накручується на нашу шпулю, з котрої ми її зняли. І таким чином це все дуже зручно і удобно робити. Так, все, накрутили, у нас майже однаково вийшло з обох сторін. Тому, кого цікавить, це дійсно хороші класні шпулі, вони вже витривалі, вони йдуть на підшипнику, коли об землю буде ударятись, да, за счет підшипника не буде так, ну, стиратись поверхня. Коли шпуля вращається, то вона просто буде вращатися далі, тому що тут є підшипник. Да? Коли вам треба розмотати леску, ви просто ударяєте, і леска ваша виходить. Різьба М десять на всі стандартні бензотримери та великі електротримери. Кого цікавить, номер телефону залишаю, пишіть на Viber або телефонуйте.